Кіра! Твою мать. Іди сюди.
Я заздалегідь подзвонив.
Я перепрошую. Я перепрошую. Іди сюди.
Ну то ви мали собаку за ошейник взяти.
Іди сюди. Іди сюди. Подиви на неї. Іди сюди. Не приставай до чоловіка. Іди сюди. Подиви на неї.
Візьміть її за ошейник.
Беру, беру. Перепрошую. Іди сюди. Перепрошую.
Слухай, ти сліпий чи що? Ще дзвоню.
Важко об'їхати з лівої сторони?
При чому тут важко? А хто кого має пропустити?
То кого має пропустити, що калейка стоїть і не знаєте правил дорожнього руху?
Ну. Я знаю правила дорожнього руху.
Ще раз?
Кажу, знаю, в тебе знак бачиш, я дати дорогу чи не бачиш?
Ну? Дати дорогу кому? Автомобілю чи велосипеду, який їде по дорозі, а?
А я транспортний не засіб чи що?
То не транспортний засіб.
А що це? Коляска інвалідна чи що?
Велосипед, який має їхати в спеціально відведеному місці.
Так почитай правила, що це є транспортний засіб.
Який має їхати в спеціально відведеному місці.
А якщо його немає, то де я маю їхати?
Ну, то не моє питання.
Ні, якщо є велодоріжка, я їду по ній. А якщо її немає, я їду по дорозі. Почитай правила, ти не правий. Ти реально, почитай правила, ну ти не правий, я тобі серйозно говорю.
Ну та та, але об'їхати можна?
Як не можна?
Що?
Що не можна?
Машину об'їхати можна?
А я що, їхав в машину?
А ліхтариком маячить, так.
Ну, ліхтарик є, щоб ти мене бачив. А для чого ліхтарик?
Ну то так, щоб мене сліпило, то трохи ліхтарик треба інакше поставити, або не так, щоб водіям в очі зразу.
Так це спеціально, щоб звернути увагу. Мене тут одна людина чуть не збила.
Ні, та не. Але мене сліпить і створюється аварійна ситуація. Ну.
Аварійну ситуацію ти створив, коли мене не пропустив.
Я тебе